дев'ятнадцятого серпня православні християни святкують Преображення Господнє. Це одне з дванадцяти найбільших християнських свят. У народі це свято ще називають Яблучний спас. В цей день існує традиція нести до церкви врожай на освячення. Святять груші, яблука, мед і обжинкові вінки або жмут колосся жита й пшениці. У цьому вбачають прославлення багатства природи. Для господарів свято символізує закінчення жнив та завершення літа. Зважаючи на нинішню ситуацію в державі, біля чернівецьких храмів не обійшлося і без благодійної допомоги військовослужбовцям. Всі благодійники, незважаючи на суму пожертв, отримували від волонтерів освячені фрукти з жовто-блакитними стрічками.
Тут є синьо-жовті кольори і підняття патріотичності на Буковині. І таким чином, щоб в людей пробудити, що нашим солдатам дійсно потрібна допомога.
Не бути байдужими, не проходити повз таких скриньок, де написано, що все це для армії.
Вони там воюють за нас. Вони віддають своє життя за нас, за нашу Україну, за нашу батьківщину.